За офіційними даними, в Тернополі загинуло 36 людей, серед них 7 дітей, 5 зниклих безвісті. Це результат терористичного обстрілу Тернополя, який здійснила Росія 19 листопада 2025 року. 7 ракет цілеспрямовано прилетіли в один район міста. Одна ракета, влучивши в будинок, знесла всі верхні поверхи. Під завалами знаходили цілі сім'ї мертвих. Десятки сімей залишилися без житла. В іншому будинку ще одна трагедія. Там люди згоріли живцем. На жаль, ми живемо в такий час, де немає безпечного місця в Україні, де щоденно гине дуже багато цивільних людей і дітей, де щоденно хоронять і привозять на щиті наших захисників. Здавалося б, безпечний Тернопіль, який знаходиться за сотні кілометрів від фронту, не такий вже й безпечний. Я вважатиму немарним розповідати про цю трагедію, навіть якщо хтось один задонатить на Збройні сили наші, на будь-який збір, який він довіряє. І будемо надіятися, що цей пекельний день для Тернополя буде найгіршим в його історії. Вічна пам'ять всім, хто загинув в результаті цієї війни.
В Україні 9 ранку. Щодня у цю мить, згідно з указом президента, згадуємо всіх і кожного, хто загинув унаслідок російської збройної агресії. Ми просимо вас зупинитися на хвилину, схилити голови на знак пам'яті і поваги до наших загиблих співвітчизників і вшанувати героїчних воїнів-захисників. Вічна слава героям!
Сьогодні 28 листопада, кінець осені. Вже пройшло 9 днів після обстрілу Тернополя Росією. Тернопіль потихеньку оговтується після цього, тому що це був для нього дуже сильний удар. Тернопіль невелике місто, тут Зустрінете будь-кого на вулиці, який там живе більш-менш 5-10 років, запитаєте, і ви знайдете якихось спільних знайомих, всі всіх знають. Тому було не до відео, не до, знаєте, якихось думок зібрати, бо ніби тільки трохи там відійшов від того, когось зустрічаєш і там знаєш, наприклад, в мене друга, ну не друга, знайомого, там квартира згоріла повністю, він лишився, він ремонтував, настроював фортепіано, ремонтував, такий майстер музичних інструментів. Недавно віз жінку, то вона розказувала, що її знайома вже там дві доби, де будинок знищений, чекає, чи знайдуть її сина живого чи мертвого. На жаль, долю його я не знаю. Тому це дуже болюча тема для Тернополя. Тому вічна пам'ять загиблим, а їхнім родичам я бажаю сили це пережити і жити далі. Я вже стою в центрі, виконав одне замовлення. Зараз ось 9:24. Машина мені вночі не зарядилася. Ось тільки 49%. Якщо влітку 50% мені там прогнозувало 150 км, то зараз ось 110. В принципі, дуже великий відсоток, що я сьогодні поїду на таку зарядку платну, публічну. Замовлень цього, ну, я цього тижня мало працював, вчора взагалі не працював, в середу там щось так буквально пару годин. Як завжди, надія на п'ятницю я виїхав, але бачу, щось от я вже зробив замовлення і нічого не мав. От зараз покажу ефір. Ефір, а вже є щось. Появилося, щойно було пусто. Було пусто. Але ясно, що коефіцієнтів ніяких немає. Я ще забув включити Uber. Зараз ще Uber включу. Замітив, що фільтри практично, от зараз бачите, просто ранок, я все ж таки ще по старому принципу працюю вранці по фільтрах. Але бачу, що нічого. От є замовлення. Чого ж воно мені не зайшло по фільтру? Ага, все не встиг взяти. Блін, а чого воно мені по фільтру не зайшло? Що таке? Хоча би це візьму. Не поняв, щось не то з фільтрами, коротше. Добре, зараз буду дивитися. Ось виконав це замовлення, взяв ось наступне. З фільтрами не знаю, зараз ще не мав часу там розбиратися, що таке з ними, що мені не спрацювало, не знаю. Але в мене сьогодні За там ті дні, що я працював, роботи було дуже мало. Замітив таку тенденцію, що включиш там фільтр, то ще по фільтру є якісь замовлення. Їздиш там, хоч виконуєш, не дуже там вони цей, але є. Тільки включаєш, тобто по ланцюгу, тільки включаєш фільтр і все, зразу стоїш. Нема нічого. Абсолютно нічого немає. Сьогодні буду працювати. От зараз я маю йти, мені треба в філармонію їхати. Я якраз взяв замовлення оце в центр і йду. У мене є справи по основній роботі. Маю там бути і буду сьогодні їздити цілий день по максимуму. Ввечері я маю репетицію, як завжди. Тому хто дивився мої попередні відео, як я працюю в п'ятницю, сьогодні теж такий буде день. Такими ривками буду там, там, туди-сюди, крутитися, вертітися, як завжди. Ось прийшло мені чергове замовлення по комфорту. Подача мала, так що їду на Дружбу. Добрий день.
Ой, якщо можна, чим пошвидше, бо дитині погано, я швидку викликала їй.
Добре, я постараюся.
Добре, дякую.
Ну, завіз я ту жінку досить швидко, ось бачите, за 8 хвилин фактично її завіз. Всяке в людей буває. Дуже тут весь час вона дзвонила, що їй дочці погано. Якась чорна полоса весь час всюди. Але нічого, де є чорна полоса, завжди буде біла далі. А по роботі, як обстріл відобразився на таксовці, з точки зору таксі розкажу. Значить, було вражено два будинки. Там все в інтернеті все є. Я нічого не відкриваю нового, але так просто кажу, як з точки зору таксі поясню. Одна вулиця 15 квітня. Це фактично центральна вулиця, транзитна вулиця, через яку йдуть фури. Все. Вона була перекрита, але недовго, десь до 2 днів, там вже розчистили її і вже був рух, але щоб ви розуміли, ну кому цікаво, можете подивитися в карті. Фактично, щоб її замінити, то було дві інших вулиці паралельні, це Тарнавського і Текстильна. Вони були просто суцільні затори. Просто цих 2 дні, що була оця вулиця 15 квітня перекрита, були суцільні затори. А в іншу вулицю на Стуса відкрили тільки вчора. Тобто цей цілий тиждень теж, от є відео, я отут можу показати.
Є відео, які були затори. Всі об'їжджали через Купчинського. Щоб ви розуміли, Купчинського — це така вулиця. На ній так завжди були затори. Мені треба було, щоб дітей в школу цей затор от, проїхати, що ви бачите. Тому я об'їжджав зовсім іншими дорогами, ось покажу, куди я їхав, щоб встигнути, бо так практично неможливо. Я засікав цей затор, щоб проїхати, треба було мені в середньому від півгодини, мінімум півгодини їхати. Так, і раз за півгодини, раз за 40 хвилин проїжджав, 38 раз хвилин. Тому Тернопіль був трохи такому, можна сказати, колапсі. Ну, не весь Тернопіль, я неправильно кажу, особливо ця частина БАМ, сонячний масив, БАМ, от ця частина була практично дуже складно було там рухатися. Але сьогодні вже, от навіть сьогодні відкрили, я сьогодні перший раз, що віз дітей вже через Стуса. І вже було нормально їхати. Вже ми швидко заїхали, так як зазвичай. Тому я і кажу, Тернопіль потроху оговтується, повертається до свого звичного ритму. І будемо надіятися, що все буде добре. Ось виконав це замовлення. Я не пам'ятаю, яка там було щось 100 з чимось. Я не знаю, чому цей. І я тут дивлюся, от остання поїздка 140. Ну, ніби от в клієнта знижка, вона мені ось доплатила 83 гривні. Але це класно. Нема ніякої заборгованості, от, що в неї, що ті. Ну, коротше, взагалі круте замовлення, 150 гривень за 4,5 кілометри чистими. Отак Uber мене здивував приємно сьогодні. Класно. Взагалі вже, от дивіться, сьогодні по Uber є робота. Стоїть такі гарні замовлення. Що в них хотіти. Це все чисті. Працюю далі. Прийняв наступне замовлення. Хотів, включив фільтр, ну, бо так було ланцюг включений, і замовлення приходило. Я зараз включив фільтр, думаю, не буде замовлення. І, ну, хотів дещо там на камеру розказати, як то кажуть, поговорити з вами. І мені прийшло, ну я не відмовився, ясно, дивіться, яка подача 600 метрів, таке замовлення, от я його взяв, тому їду по пасажира.
Виконав це замовлення, стою зараз в центрі, вже обід, перша година. Їду вже зараз додому на обід. Що хотів сказати свої спостереження. Хто дивився моє попереднє відео, де там я написав, що в мене антирекорд по витратах електроенергії, там 19 з чимось було. Тоді просто яка була ситуація, було більше 10 градусів, температура опустилась до 4-5, і я отам зняв, що в мене піднялася суттєво витрата. Там 19 з чимось було, так, по-моєму. І що мене тішить, що зараз, ось сьогодні вранці було 0. От, було 0, зараз, от бачите, 2 градуси, тобто суттєво ще понизилась температура, але витрата в мене не збільшилась. Ось витрата така, як була. До чого я веду? Що я маю надію, що може вона вже не буде так сильно, тобто раз така була сильний раз підняття, от тоді як з 10 вона впала, і зараз, походу, так само. Получається, що в мене там були коментарі, що писали мені, що ти там будеш проїжджати 100 кілометрів зимою. Ну, то, що я бачу зараз, я бачу, що я буду вже більше. Ну, то, що, наприклад, я вже от проїхав на 50%, от 90 кілометрів я проїду, воно вже зараз от показує. Це навіть з запасом лишає. Зараз воно показує, що я 100 проїду. От це покажу. Ось зараз воно показує, от, що я проїхав 60, і, ну, тобто 90 по-любому проїду. Тобто 90-90 це вже 180. Ну, виходить, правильно? Тобто, але навіть якщо там ще буде, я розумію, буде холодніше, тобто 150 я по-любому проїжджаю. Ну, а знаючи себе, в місті Тернополі більше, ніж 150 кілометрів я ніколи в день не проїжджав. Ну, ніколи більше не проїжджав я. Ну, там ясно, хіба я там по якихось своїх справ. Ну, суто таксі, якщо 150, я ніколи більше не проїжджав. Мене питали в коментарях, чи тобі хватає. Ну, я не готовий ще відповісти, бо кажу, ще зими не було. Але то, що я бачу зараз, то буде, ну, теоретично буде хватати. Тобто мені цієї батареї буде хватати, щоб працювати в таксі в Тернополі взимку. Але знову ж таки, буде мінус. Кому цікаво, то підписуйтесь на канал. Будемо спостерігати разом зі мною. Я теж не знаю, яка буде витрата. Будемо спостерігати і робити висновки. Я вже вдома, приїхав на обід, ось в мене залишок 26, проїхав 71. Якщо зараз буду ставити на зарядку. Я не вимкнув її, треба вимкнути. От мені просто дивно, чого воно не зарядилося, бо я... От бачите, зараз, якщо типу, от відкриваєш, воно світиться білим. От я сьогодні як став зранку, воно світилося, от, типу, коли ставиш на зарядку, от воно зараз, от йде зарядка, зараз я тільки увімкну, тут свої всякі ці прибори.
От, іде, коли йде зарядка, воно зеленим світиться. А мені світилося червоним. Тобто що? Я не знаю, якщо ну, світло, я дзвонив до сусідів, світло було. Тобто, виходить, цей відсікач, він в мене стоїть, по-моєму, на 100, він відсікає, якщо нижче 150 вольт. Але отут напруга була. Тут була напруга, як я прийшов, тут світилось. Тобто, а тут було червоне. Тобто, сама машина, коротше, щось не захотіла. Можливо, реально було щось таке з напругою, що вона вирішила, що ну його в баню. Ось таке в мене було, в мене таке пораз, але це завжди було, коли дійсно якісь світлом перебої. Ну, цієї ночі, певно, теж з напругою були якісь проблеми, бо інакше я не знаю, як пояснити. Так що так, буду цікаво, йду зараз відпочину трохи, трошки підзаряджуся, а потім будемо бачити, що буде далі. Пообідав вже зараз годину, зараз подивимося, цікаво, скільки там кіловат воно зарядилося. Зараз так, година 15:10. Що у нас тут по заряду? 46 кілометрів. Ну, мало що. Якщо чесно, мене це не спасає зовсім. 23%. Тому десь треба буде зараз їхати зарядитися, ще, бо я ще планую до вечора поїздити. Тому десь буду шукати підзарядочку. Ну, не так все просто. Приїхав. Вон, вже йде, слава Богу, зарядка. Приїхав спочатку, вон, взяв на цю току, там ніфіга воно стоїть. Бачите, нічого не під'єднувалось, коротше, від'єднувалось. Приїхав на Go2U. Що зарядка йде, але не так все просто, я вже десь втратив хвилин 20. Але зарядка йде. Я поповнив, коротше, раз. Включаю підключати, мені воно не заряджає, пише, типу, поповніть баланс. Дзвоню на гарячу лінію. Мені кажуть, читайте уважно, у вас там, типу, все написано. Я кажу, та що написано, типу, в мене є на балансі, ну, гроші, я поповнив. Поповнювати, ну, коротше, вони від мене якби відморозили, типу, зробили з мене дурачка. Я по 100 раз там витягував, включав. Ну, коротше, це от вам показую все, як є, я міг, типу, зараз поставити все, я чітко зарядився. Типу, я заряджаюсь, насправді він дуже швидко. От дивіться, тільки що було 40, от дуже швидко йде зарядка. Зараз ми подивимося. Я 150 гривень поповнив баланс, на 150 гривень зараз поповню. Побачимо, скільки збільшиться зарядка. Так що не все так просто, бачите, з електромобілями. В принципі, це вже працює, але тут просто тут щось дуже, я не міг поповнити баланс. Я думаю, тут дуже якийсь інтернет поганий. Я весь час поповняв, і коротше, інтернет щось не поповнялось. Мені може то через то воно, типу, поки пройшло, що в мене на балансі є гроші.
Але швидкість нормальна заряду, йде, бачу, дуже швидко. Ну, добре, що я тільки зарядився, зразу мені прийшло ось це замовлення, я взяв, виконав, зараз стою в центрі. Теж вже взяв наступне замовлення, зараз тут ставлю. В принципі, зарядився, ось скрін, кажу, дзвонив, втратив. Ніби все терпимо, але просто через, певно, той, що там поганий інтернет, воно не бачило, що в мене поповнився баланс. Хоча на балансі було 150 гривень, поповнило на 120 і виключилось. Коротше, якось так. Ну, в принципі, я зарядився, зараз що запас, я вже проїхав, було 76, зараз 70, в принципі, мені того достатньо, але якщо б там з часом щось було, таке, знаєте, якщо там дуже спішиш, то треба на це вважати. Ну, в принципі, я зарядився. Так що буду працювати далі. Ось прийняв таке замовлення. Так, тут що подача 4,5. Тут дуже близька подача. Зараз подивимося скільки. Дуже близько тут їхати. Що там у нас по кілометражу? 260 метрів. Так що їду по пасажиру, не можу виїхати. Дивіться, який рух. Неможливо виїхати. Машина за машиною. О, аж зараз є, виїхав. Ось виконав ось це замовлення. Але тут вийшло не 9 за 211, а вийшло, там десь 7 вийшло, бо воно порахувало на Симоненка через Текстильну чомусь. Ніби показувало, що на Тарнавського за затор, але насправді я поїхав через Тарнавського, і там десь приблизно на 2 кілометри було менше. Тобто там десь 7, тобто 210 за 7, так що досить непогане замовлення. Так, і зараз що там у нас година 19, о, щось, о, дуже класне замовлення. Беру, знову ж таки, Uberок. Ну, не дуже класне, нормальне замовлення. От по Uber зараз. Тут подача дуже близько, знову ж таки, ну зараз дивимося подачу. Скільки тут? 850 метрів. Так що їду, забираю. Я трохи відволікався, не працював весь час, ходив на репетицію. Десь на 2,5 години мене не було. Але робота, бачу, є. О, не виключив, ви бачите. Помилка, не виключив Uklon.
Карма в мене і так вже там десь 80. Коротше, ну завтикав, треба все виключити. О, вже там воно вже само виключилося. Але робота сьогодні порівняно з цими іншими днями, то, ну, можна сказати, що дуже хороша. Ну, просто ой, якийсь дощ почав моросити. Так що запас в мене ще ось є. 55 кілометрів. Проїхав я вже 101. Ну ось, виконав це замовлення по Uber. На Будного там стояв десь хвилин 20. Вже по фільтр додому включив, хотів їхати додому, нічого не було. Спустився вниз по Будного в центр на торговицю, на Шептицького. Теж нічого не було. Ну, стояв там біля 50 хвилин, зараз вже вон 9 година. Так що їду додому в холосту, вже більше не хочу чекати. Проїхав, от, проїхав біля, от, то зараз 114, біля 120 кілометрів, але з них по своїх справах кілометрів 20 я точно зробив. Точно. Тут от покажу, скільки вдалося заробити, скрини повставляю. В принципі, там буде більше 2000 по-любому гривень, вважаючи то, що я сьогодні дуже багато порішав справ своїх, то в принципі я касою більш-менш задоволений, бо я дуже багато сьогодні відволікався. Так що всім дякую, хто мене дивився. Кому сподобалося відео, ставте лайк. Всім гарного вечора і до нових відео.